Виконувач обов'язків заступника начальника слідчого відділення Долинського відділення поліції Калуського відділу поліції. Сьогодні, 20 жовтня 2016 року, близько півдня в чергову частину Долинського відділення поліції поступило повідомлення про те, що в місті Болехові автомобіль здійснив наїзд на велосипедиста. Одразу на місце події виїхала слідчо-оперативна група, де в ході проведення слідчих дій було встановлено про те, що невідомий автомобіль здійснив наїзд на велосипедиста, який звернувся в Долинську центральну районну лікарню, в якого наявні тілесні ушкодження. Під час опрацювання даної ситуації, даної події було встановлено свідків, які вказали на автомобіль та власника даного автомобіля. Вказаний час автомобіль знаходиться вилучений і знаходиться в Долинському відділенні поліції. Власник автомобіля та водій, який ним керував, проходить обстеження на факт вживання алкогольних напоїв. Відомості по даному факту вже внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань, де проводяться першочергові слідчі дії.
Скажіть, будь ласка, ви як постраждалий в ДТП, що сталося, звідки ви їхали?
Ну, біля 16 години я вертався з роботи. Біля магазину «Акація» там є поворот на сусідню вуличку. Мене збила машина. Люди, які їхали ззаду, зразу визвали скору поміч. Не знаю, чи телефонували в міліцію. Ну і скора поміч забрала в лікарню. Лікар зробив рентген. Маю переломану ключицю і ребра. А далі будемо бачити. Після того, як я залетів від удару в кювет, успів підняти голову, щоб подивитись на машину. Він пробуксовнув і поїхав з місця пригоди.
Це водій втік з місця пригоди, даже не,
Так. Не виходячи, тому що вікна були затемнені.
але не надав вам ні допомоги.
Ні, не виходив. Видно, він не бачив через вікно. Я так піднявся, але не міг говорити нічого. Не міг дихати, коротше. Я не дивився ні номера, я не міг дихати.